Дорогі друзі, представляємо вам новинку. Це багатофункціональна піч три D Delimano. Такого ви ще не бачили. Цей інноваційний прилад від популярного італійського бренда змінить ваше уявлення про готування раз і назавжди.
Дзвоніть нам прямо зараз і станьте першим щасливим власником печі три D від Делімано. Друзі мої, тільки на старті продажів цей бестселер від усесвітньо відомого бренда Делімано ви зможете придбати за дуже, я повторюю, дуже вигідною ціною. Більше не треба обирати між смаком і користю, адже піч три D від Делімано дозволяє готувати без додавання олії. Головний секрет печі Делімано – вбудований автоматичний рожен, який обертається на триста шістдесят градусів, забезпечуючи рівномірне приготування продуктів з усіх боків. Ця конструктивна особливість і дала назву три D. Забудьте про тривале і стомлююче готування. Просто помістіть продукти в піч, а далі вона все зробить сама. Швидко, просто і дуже смачно з вашою новою піччю три D від Делімано. Телефонуйте і замовляйте піч три D Делімано прямо зараз.
Піч три D Delimano одна замінить безліч приладів на вашій кухні завдяки своїй універсальній комплектації. По-перше, це рожен для приготування курки гриль. Погляньте, яку курочку ми приготували. Рум'яну, з апетитною золотистою скоринкою. За допомогою печі три D від Делімано таку курочку зможе приготувати кожен. Далі кошик для випічки та смаження, картоплі фрі, овочів гриль, морепродуктів. І приємна новина для тих, хто слідкує за правильним харчуванням. За допомогою печі три D від Делімано можна готувати, не додаючи олію. Переконайтеся самі. Різниця очевидна. Картоплю, приготовану в печі три D від Делімано, можна їсти чи не кожен день, не турбуючись про власну фігуру. І нарешті решітка гриль для приготування м'яса, риби, морепродуктів, овочів і навіть піци. А також зручні щипці для легкого та безпечного виймання решітки.
Але і це ще не все, дорогі мої. Для того, щоб розширити можливості цього фантастичного приладу, зателефонуйте і замовте комплект додаткових аксесуарів для печі Делімано. У комплекті ви отримаєте дві посудини для приготування їжі на парі, ось таку обертальну решітку для приготування стейків і нарешті стійку з шампурами, яка замінить вам навіть електрошашличницю. Я сьогодні приготував за допомогою цієї стійки та печі Делімано класичні шашлики зі свинини з болгарським перчиком і помідорами. Ви можете готувати шашлики з будь-яких видів м'яса, птиці, риби або овочів.
Піч три D Delimano одна замінить на вашій кухні мікрохвильовку, духовку, фритюрницю, електрогриль, тостер, пароварку, сковорідку, каструлю, попкорницю, мультиварку та електрошашличницю. Зекономити гроші та місце на вашій кухні тепер просто з піччю три D від Delimano.
У цьому приладі все продумано до дрібниць. Зверніть увагу, корпус і кришка печі три D Delimano має подвійний захист, яка довго зберігає їжу гарячою, а також захищає нас від опіків, що особливо важливо, якщо в родині є маленькі діти.
Але це далеко не всі переваги печі три D від Delimano. Ну, наприклад, ось ця знімна чаша з антипригарним покриттям легко і зручно миється. Її об'єм десять літрів, що дозволяє нагодувати навіть найбільшу родину, величезну кількість гостей або такого вічно голодного чоловіка, як я.
І нарешті прилад оснащений спеціальним повітряним фільтром, що нейтралізує запахи під час готування. Завдяки цій особливості запахи їжі не розповсюджуються по будинку, що особливо актуально для малогабаритних квартир. Тим більше компактна піч заміняє десяток кухонних приладів, звільняючи життєвий простір на вашій кухні.
Піч три D Delimano – це нескінченне різноманіття на вашому столі. Курка-гриль, усі види шашликів, картопля фрі, м'ясні стейки, риба, овочі, морепродукти, різноманітна випічка, дієтичні страви чи страви національної кухні. Готування в печі здійснюється за рахунок інтенсивної циркуляції гарячого повітря. Це не лише дозволяє готувати без олії, а й вдвічі скорочує час приготування. Смажити, пекти, тушкувати, розморожувати, готувати на грилі легко і зручно з піччю три D від Delimano. Цифрове меню дозволяє обрати потрібну програму, а таймер відкладе початок приготування, якщо це необхідно. Бажаєте стати одним із щасливих власників цієї універсальної новинки від Delimano? Лише один дзвінок і піч три D з'явиться і на вашій кухні.
Дорогі телеглядачі, не втрачайте вигідну можливість. Піч три D від Delimano – це оптимальний вибір у лінійці подібних товарів, представлених сьогодні на ринку. Вам достатньо просто зателефонувати та замовити піч три D від Delimano за дуже привабливою ціною.
Дорогі друзі, піч три D від Delimano – це справді нове слово в кухонній техніці. А це означає, що й цей прилад повинен бути на вашій кухні також. Не чекайте інших пропозицій. Телефонуйте і замовляйте свою піч три D від Delimano прямо зараз. Телефонуйте і замовляйте універсальний кухонний прилад нового покоління піч три D від Delimano. Поспішайте скористатися нашою пропозицією. Лише один дзвінок і піч три D Delimano стане вашою за дуже привабливою ціною. Просто помістіть продукти в піч, а далі вона все зробить сама. Вона одна замінить мікрохвильовку, духовку, електрогриль, тостер, пароварку, сковорідку, каструлю, попкорницю та фритюрницю. Не гайте час, телефонуйте нам прямо зараз. Запитуйте в операторів про додатковий комплект аксесуарів для печі три D Delimano.